Друзі, доброго дня, здрастуйте. Пропоную вам розібрати зараз невеличкий бізнес-процес з технічної підтримки, технічної підтримки вашого бізнесу і роботи вашої. Тобто, як можна ще оформити і вести відповідні задачі, які стосуються вашого впровадження, тобто впровадження системи у ваш бізнес. Як бачимо, в даному випадку я знаходжусь у системі, яка налаштована під виробництво, і тут дуже багато і дуже складно все. Але є більш-менш доволі простий бізнес-процес, але, ну, повірте мені, дуже корисний, який дозволить вам відпрацьовувати таким чином, щоб отримувати потрібний результат. Як це працює, давайте передивимось. Тобто є ось такий бізнес-процес, точніше, тип задач, технічна підтримка. У нас тут за замовченням дві задачі є, які між собою пов'язані. Тобто це задача верхнього рівня і багато-багато підзадач до неї. Як ви пам'ятаєте, ми вже розбирали якось е, синхронізовані задачі, і саме ці синхронізовані задачі в даному випадку являються підзадачами до нашого блоку. Тобто, наприклад, нам потрібно зробити, розробити, точніше, модель бюджетування. І є відповідні задачі, які нам потрібно розібрати. Ну, в даному випадку ми обговорюємо <clears throat> поточну, що, що ж потрібно отримати. А зараз я покажу, як в принципі створюється ось такий пакет задач і надалі як з ними працювати. Тобто ми створюємо процес, він називається технічна підтримка, і тут, наприклад, ми назвемо його розробка. Давайте не так. Давайте назвемо його впровадження процесу продажів. Чому я саме з нього починаю? Ну, для того, щоб, наприклад, у вас найгарячіша це проблема, і саме цю проблему вам потрібно вирішити. Ми його, наприклад, плануємо розв'язати на тижні. Ми можемо тут клієнта вказати, за замовченням відповідальним в цьому процесі будемо ми. І тоді, коли ми запроваджуємо цей процес, то потрібно окреслити, що ж нам тут зробити необхідно. Тобто, перше, розробити процес продажів або використати готовий шаблон, обговорити модель, за якою відбуваються продажі. Три. Налаштувати блок схему Б П. Буває помилки, ось вивалюються, ну це не складно, не страшно. Бачимо щось. Схему Б П. Далі чотири. А, обговорити пов'язані процеси. п'ять. Налаштувати автоматичні дії на статусах блок схеми. шість. Тестувати. сім. Зібрати. Ось. Зібрати зауваження від співробітників, внести зміни, знов тестувати. Так, по колу, поки не закінчиться запитання. Запитання. Тобто, в принципі, цього достатньо. Закінчиться. Для того, щоб розробити базову модель. І, до речі, ось всі ці скажімо так, етапи ми можемо використовувати у якості задач. Ось нова задача, це у нас і буде ось таким чином виглядати. Тобто ми можемо прямо звідси скопіювати, що ж нам потрібно зробити. Ось, і тут надати опис задачі. Тобто розробити бізнес-процес продажів. Повинний бути старту, стартовий етап, етап та проміжні етапи для а, реалізації. Для реалізації. Хай буде так. І ми натискаємо кнопочку «Нова задача». І ось таким чином ми цю нову задачу створюємо. Тобто тоді, коли ми створили цю задачу, відправилось повідомлення. Повідомлення надійшло мені у бот. І відповідно я можу, ну, по-перше, я побачив, що ок, така задача виникла. Відреагував на цю задачу. Тобто тоді, коли я зайшов у бот, ось я бачу, що є назва, там, що зробити, повинні бути. Тобто, в принципі, всю інформацію я отримую не тільки у задачі, а ще й у бот. До речі, до того ще я цю задачу отримую безпосередньо у свій бокс. Тобто ми зараз знаходимося у боксі клієнта, і зараз ось така сама задача, така сама задача створена в моєму боксі. Тобто в даному випадку дивимося щось. До речі, давайте спробуємо оновити екран. Ось ми цю задачу можемо передивитися. Ось вона. Тобто і посилання на задачу у вашому боксі також буде. Відповідно, ми зможемо розібратися з тими цілями, які ви переслідуєте тоді, коли створюєте і налаштовуєте відповідні бізнес-процеси у себе в системі. Тобто, ще раз, є головна задача, з-під якої ми можемо виставляти будь-яку кількість додаткових задач, тобто розділяти ось нашу велику глобальну ціль на частини, на смислові логічні частини, які виходять з нашої цілі. Ось, і а, відповідним чином відпрацьовувати ці а, елементи покроково, для того, щоб ви змогли отримати робочу модель. Є готова модель, пропоную її спробувати в базі, щоб а, за необхідністю внести в неї коригування. І, відповідно, нова задача. Знову ж таки, отримав у Telegram повідомлення. Бачимо, це повідомлення є. І, відповідно, знову ж таки, у свою систему отримав ще одну задачу. Цікавий момент. Тобто, таким чином ми можемо впливати на швидкість впровадження, і саме таким чином ми на неї і впливаємо. І, відповідно, фіксуємо, яку кількість часу ми взагалі витратили на ту чи іншу задачу, тобто тоді, коли жонглювали нею. Що значить жонглювати задачею? Вона потрапляє до вас, ви її проговорюєте, продумуєте, повертаєте мені. Відповідно, я на цю задачу реагую, залишаю свої коментарі, залишаю пропозиції, які, з моєї точки зору, є сенс е- реалізувати. Ви проглядаєте їх і або приймаєте, або ні. Або залишаєте свої коментарі, які е- з вашої точки зору поліпшать мою пропозицію. Ось саме таким чином працює технічна підтримка. Спробуйте, ви це можете зробити. І для чого, для цього не обов'язково дуже е, довго думати. Тобто просто переходьте на мій сайт, сайт називається iCOLOR OneBox точка org точка ua, тобто C R M впровадження для вашого бізнесу.
Ви можете прямо сьогодні вже почати. Просто натискайте на кнопку «Почати тестувати», потрапляєте у форму, і з цієї форми в мій бокс потрапить вже задача. При цьому задача потрапить до мене у відповідному бізнес-процесі, щоб ви розуміли, як я це використовую, і ви саме таким чином зможете використовувати це у себе. Ось я отримую новий лід, звернення iCOLOR CRM E R P, тобто в цьому стартовому етапі. Ось деяка кількість задач вже виставлена і вони знаходяться в роботі, тобто тоді, коли задача у фіолетова, це значить, вона в роботі. Ось тут потрібно зателефонувати, ну і таке інше. Тобто є закриті процеси, ось процеси з прогріву. Тобто там, де я запускав і отримав вже якийсь результат, або і не отримав результат, таке теж буває. І, до речі, найчастіше люди відмовляються від того, щоб використовувати бокс. Буває ж так, що навіть не починають його використовувати. І це при всьому тому, що я пропоную безплатний тестовий період. Тобто ви отримуєте готове базове рішення для вашого малого бізнесу. І саме це рішення ви можете використовувати і довести його до м, готового варіанту C R M для вашої галузі. До речі, ви можете обрати будь-який блок бізнес-процесів, який вам підходить, і відпрацювати вже згідно з тими особливостями вашого бізнесу, ваших потреб і ваших, вашого розуміння, як вам потрібно реалізувати. Тобто ми можемо і доробити, але це вже буде коштувати зовсім інших коштів, грошей. Тобто, якщо ви за двадцять дев'ять доларів берете і їдете, то найдорожче рішення тисяча вісімсот сімдесят п'ять доларів – це за адаптацію для вас, вже згідно з тими вимогами, які ви запропонуєте зробити там на протязі восьми тижнів. Щиро вам дякую за увагу. Побачення і чекаю вас на тестування.